Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. Назва мого відео буде «Не люблю розчаровуватись в людях», особливо в чоловіках. Чоловіки – це наші захисники, це наша опора, і завдяки саме справжнім чоловікам, взагалі чоловікам, і тим більше справжнім чоловікам, ми можемо відчувати себе слабкою половинкою і ось тими маленькими дівчатками, незважаючи на наш вік. Тому в продавців чоловіків я завжди купую з якоюсь такою, знаєте, впевненістю. По-перше, їх мало серед наших, <clears throat> в наших рядах, скажу так. А по-друге, якщо вони є, то, ну, принаймні всі, які були в мене раніше, це надійні. І настільки я впевнена в якості і в порядності цих людей, що коли трапляється знову ж чоловік, квітникар, то в мене проблем немає і з довірою я зразу замовляю. Так було і цього разу, вітер, вибачайте, я замовила деякі рослини. Там, ну, цікаві, на мою думку, там цікаві були рослини. І коштували вони 50, 80 і 100. Я, звичайно, замовила за 50, тому що знаю, що вони виростуть і до 100. Коли я отримала, то на емоціях, дійсно на емоціях, зняла відео розпаковку, вірніше, я вже розпакувала і зняла вам відео, показала, що прийшли мені не ті рослини. Я замовляла муленбергію і андропогон, а прийшло мені просо і полявичка. Ну, дві рослини тих, що потрібно, а дві інших. Спочатку, я ж скажу, зняла відео, показала вам, ну, своє розчарування, а потім пішла виясняти в приват відносини із паном Віктором. Ну, це, звичайно, була моя помилка. Я ще раз кажу, ми дівчатка емоційні. Тим більше, якщо це стосується рослин. Ну, я вже стільки наговорила, але, ну, розкажу. І до чого ми дійшли? Пан Віктор вибачився. Було стільки вибачень, ну, чесно, мені вже було незручно навіть <laughs> їх отримувати. Я якось почувалась ніяково, що, ну, ось так, не розібравшись, зробила людину майже непорядним. А вияснилося, просто спрацював Елементарний людський фактор. Втома і неуважність. Я сама продаю і сама пакую посилки і знаю, що це таке. Коли 5, 6, а інколи і більше посилок за день, а їх потрібно викопати, спакувати, а потім ще ведеш переписку, хтось щось додає, хтось щось просить показати саму рослинку чи розмір, ну і так далі. Тут так заплутаєшся, що або щось не покладеш, або навпаки покладеш зайве, а комусь щось не додаси. І, ну, просто до кінця вже дня, навіть, ну, якби запитав, як тебе звати, то, мабуть, теж думав би. Або шукав би паспорта. Ну, це вже інше питання. То про що я? Мова йде про те, що пан Віктор прислав мені ті рослинки, які я хотіла. Поверненню зайвих він категорично відмовився від тих, що прийшли не мої. Він відмовився, він мені прислав дуже гарні рослинки і антропогон, ось показую. Можливо, сонце не видно. Подивіться, який кущ, ось навіть ось такий кущ антропогону, дуже шикарний. І точно так же прислав мені і мюлленбергію. Ось вона, це вже теж точно вона, це не полівичка ніяка, а ось саме, ну, погано видно, ну, чуть-чуть видно ось ці рожеві колосочки. Дуже гарнесенька, дуже-дуже. І в подарунок ще і міскантуса. Ну, я не знаю назву, це або Little Giraffe, або Little Zebra, ну, щось із цього роду. Звичайно, він безкоштовно їх прислав, більше того, він навіть оплатив посилочку. Тому, кому треба цікаві рослини, звертайтесь до мене в приват, я дам координати пана Віктора, тому що це людина дійсно порядна. Порядна, а я ж кажу, просто спрацював людський фактор і ось моя емоційність. І вийшло відео, яке, ну, взагалі не потрібно було виставляти чи показувати. Ну, факт той, що я отримала свої рослинки бажані і дуже-дуже задоволена. Більше того, пан Віктор, він взагалі ветлікар. Тобто людина, ну, по пріорі не може бути непорядною або жорстокою, тому що всі, хто працює із тваринками, це добрі, милі, ніжні люди, яким болить більше, ніж іншим за братів наших менших. І ще одна посилочка я отримала від своєї подруженьки. Це Gold Bar. Це вже буде із цими кущиками, це вже буде 4 у мене їх. Ну, я не на продаж. <laughs> Про продажі мови не йдуть, тому що вони дуже важко наростають. Але Я, ну, сподіваюся, що коли же таки да буде. Чому я знову замовила? Тому що я знаю, що у Оленки 100% Gold Bar. І, ну, от, мабуть, я хочу показати, що Gold Bar і Пігмей – це одна ж і та назва, дві назви однієї тієї ж рослини. Зараз я вже бачу дійсно, що це, ну, у мене теж Gold Bar, а не Пігмей. Просто потрібно дочекатися ось саме цього росту, коли він дасть там, ну, свої 60-80 навіть на деяких землях від 80 сантиметрів свого росту. І він наростає дуже довго, і коли несприятливі умови, то от він так і може сидіти карликом, ну, там, 30-40 сантиметрів, і тому кажуть на нього пігмей. Ну і це цікавий сорт, теж від Оленки, антропогон. Вони, бачите, ось різні. Дивіться, цей, ну я не знаю, чи видно, цей ось такий бордовий, а цей просто, ну такий, який він, скоріше, я сказала б, що він блакитний, отакий сіро-блакитний, як лаванда. От починаю тепер уже збір і антропогонів. Так що ось так, друзі. Не потрібно розчаровуватись в людях, а просто з'ясувати відносини словами, подякувати одне одному, пробачити, якщо щось не так, і йти далі. Ще хочу показати, друзі, одну свою новиночку. Я не знаю, чи буде видно, мабуть, таки ні, бо сонце. Хочу показати новинку свого пухироплідника, який зветься Red Baro або Red Baron. Ні, от шкода, що дуже погано видно. Я не знаю, чому барон, тобто я не знаю, чому Red. Тому що нічого Red, з Реда я тут не бачу. Десь тільки що листочка принесла свого діаблу. А ось він. Дивіться, ось дійсно Red. Це діабло, він, ну, такий бордовий-бордовий. А це чорний, от дійсно чорний. Ну, сонце світить, на жаль, на жаль. Можливо, буде інша погода, я покажу. І він має ось таке, знаєте, є така сріблянка. Ну, колись казали серебрянка, да? І ось нібито з цією сріблянкою просто пензликом повозили по листочку. Наскільки він гарний, ну от, коли я побачила його, а це було в Добропарку, я теж покажу відео, я нещодавно їздила у наш знаменитий Добропарк під Києвом. І ось там я його купила. Купила для живої огорожі ось Чотири штучечки вже посадила. Ну, на жаль, на жаль, шкода. Ну, і вони вже, бачите, вони вже починають осипатися, тому що осінь і свіжо посаджені тільки. Гарнезні, гарнезні дуже. Дуже-дуже мені подобаються. Сподіваюся, що вони приймуться і скоро, можливо, і вдасться мені їх розмножити. Ну і ще садочок. Садочок також показую. Вже я майже закінчила із посилками. Залишила собі ось два кущики тільки ехінацеї цієї, що було багато замовлень і багато бажаючих. Залишила, будемо розмножувати. І якщо хтось ніде її не візьме, то сподіваюся, вже на той рік вистачить всім. Ну, звичайно, попереду зима. Ну, це ще один кущик їде в п'ятницю до пані Валентини. Так вже все. Як бачите, вже стало пусто-пусто, тому що повикопувала свої і шавлії, ну, ще дещо залишилося. Я зроблю пропозицію, друзі. Ну, коли? Мабуть, на тій неділі я зроблю пропозицію, що ще в мене залишилось, що я можу ще запропонувати. А поки що, ну, поки що так. Ось хто зі мною на каналі пам'ятає, я купувала розсаду ехінацей весною. Ось такі малесенькі-малесенькі були корінчики, просто навіть страшно було на них дивитись. І ось вона навіть зацвіла. Ну, звичайно, вона ще не показала свою сортність, але зацвіла. Десь ще я бачила і є з пуп'янкою. Ось. Ось ще має зацвісти. Звичайно, на добрий лад їх потрібно було прибрати, тому що не потрібно виснажувати рослину на зиму. Ну, але ж хочеться подивитись, є ще надія, що вона зацвіте. Подивіться, як горить злак. Забулася, як вона зветься. Пам'ятала, пам'ятала і забулася. Ну, буває. Буває, друзі. І ще одна така, друзі, об'ява. Ось купила новесеньку, ну, це не об'ява, купила новеньку ехінацейку. Вона така яскраво-яскраво червона, дуже гарна. Ось просто дуже. Друзі, невеличка об'явка така. Для тих, кому я не написала, кого я не повідомила про відправлення чи про посилку, я дуже прошу, зв'яжіться зі мною, тому що Ну, знову ж таки, цей самий людський фактор. От він спрацьовує у самі непідходящі моменти. Я, можливо, десь загубила, десь не записала. Ось писала, наприклад, вам повідомлення не вдома. А коли приїхала, от ну, якби забігалась, було якесь інше питання, вирішувала, і просто забула. А далі воно пішло на низ, ваше повідомлення, і просто я забула. Я знаю, що в мене просила одна жіночка 5 кущиків ось рудбекії. Я вам чесно скажу, я не можу знайти. Тому якщо ви мене дивитесь, якщо ви, ну, у вас є ще бажання, то напишіть. Тому що я їх залишила з надією на те, що все-таки або я знайду, або ви запитаєте, що ж там з моїм замовленням. Ну, ось таке теж буває. Розумієте? Ну, я ще раз кажу, людський фактор. Подивіться, як гарно цвіте No Snow. Ось ця айстра вересковидна. Ні, вона ґрунтопокривна. Така краса. І хочу показати, знаєте, що зацвів? Що зацвіло? Зацвів лілейник. Я навіть не бачила. Ось вчора щось тут я робила, а посилки копала. Як я дивлюсь, а у мене лілейник цвіте. Причому, хочу сказати, що і вчора він цвів, і сьогодні він цвіте. Тобто лілейник, якщо нема спеки, то він не один день цвіте, а і більше. Ось така краса. Так приємно. Ну, дуже приємно. Ось, мабуть, я ж когось пропустила, тому що я знала точно, що в мене каріоптеріси всі замовлені. А в мене залишилося 3 кущику. Значить, я когось пропустила. Ну, ось, бачите, як буває. Тому я ще раз теж прошу вибачення і давайте будемо з'ясовувати у приваті, що кому я все-таки не додала. Тому що вони є, я їх не продала, але кому мені продавати їх, загубила. Подивіться, яке в мене дерево айстрове. Ось. Це ось на таку тичку, біля такої тички було посаджено 3 сорти айстри багаторічної. І ось зараз рожева перецвіла, темнолисна, і ось цвіте біла і блакитна. Ну, це був дощ, вітер, і його трішечки розтріпав. А так дуже-дуже гарно. Подивіться, які ягоди на... Бачите? Сподіваюся. Ягоди на бересклеті дикому європейському. Ну, чекаємо, що це ціла стіна з цього бересклета. Чекаємо, що впаде листя, і будемо його корчувати.
щоб засадити травами. Ну, ось покажу ще. Покажу ще, друзі, свого улюблену травичку. Це міскантус меморі. Нема, друзі, нема. На осінь його нема. Нема і точно копати я навіть дуже-дуже прошу, не буде. Тому не просіть, <laughs> я його розкопувати не буду. Ну, по-перше, у мене нема сили ось таке лихо розкопати. А по-друге, ну не піднімається рука ось зараз щось з нього робити. Та й на півночі не бажано садити трави на зиму. Вони можуть не укорінитися і просто вимокти. Тому що в нас все-таки це цей рік в нас якось сухо, а в основному у нас все-таки дощить. Ще хочу показати вам одну цікавинку. Ну, як цікавинка? Для мене це цікавинка, тому що, ну, як їх можна не любити? Little зебра. Ну як? Ось і рожеві. І ось уже, дивіться, на одному кущику краса. Просто краса. Ну, осінь по-своєму гарна пора. Хочу показати, я вже сказала вже, що для мене це є новинкою, я тільки той рік придбала, це міскантус гігантський. Але поки дійдемо до нього, подивіться, як під осінь почала, не під осінь, осінню почала квітувати альстремерія. Ось я мала вчора відправити ці кущики, викопати, поділити і відправити. Дощ не дав це зробити, тому вони будуть їхати у п'ятницю до своїх господинь. Ось подивіться, яка краса. Просто краса. Вітер так молінія, ось як гарно вітер кладе молінію. А за молінією вже починає розфарбовуватись. Хто вона? Я думаю, ви зрозуміли. Ой, отак завжди. Виходиш щось знімати. І ось подивіться, міскантус гігантський. Викинув свої китиці. В нас він квітує пізно, він взагалі квітує пізно, а в нас він не завжди Не завжди зацвітає. Така. Ну, мені здається, що будуть рожеві. Хоча зараз похолодало, то навіть в меморі був рожевий. Ось зараз він трішки-трішки побілів, а то просто був рожевий, рожевий, рожевий. Ну, це стою і думаю, як же, хто ж ти така? Ну, хто ти така? Хто ти, красуня? Все, думати не буду, бо відео буде на багато-багато частин. Буду знімати відео наступне, то точно вам скажу, як її звати. Хоча, я думаю, ви мене розумні і самі побачили, хто ж це такий гарний тут. Все, друзі, ось таке відео. Вже не емоційне, а таке зріле. Всім дякую, всіх люблю, обнімаю, цілую. Ваша Ніла, і все буде наша квітуча Україна.